Тут таке ніби непогане заплива. Зараз іду ближче гляну. Ось. Не охота далеко відходити від провала. Ось. От тут тако. Може, біля цього корча ми пристосуємося. Гарна яма, гарна заплива, правда, Муль? Ось тут, напевно. Стаємо, базуємося. Попробуємо з годинку посидіти, дві половити. А може довше. Дністер гарний. Але чи щось повезе? Пробуємо. Пробуємо, глядачі, закидаємо. Йшли дуже довго. Може, в Друхлі якийсь один Карасевич. Вони в цих місцях сидять, але холодно. Можуть і не клювати. Чоловік сидить там на черваках, нічого. Йду так, я думаю, трохи. Сіла, сказав. І що, клює?
Ні.
Перестань.
Я взяв пару черваків, копав, думаю, йду пройдусь.
Сіла, я сказав. Томо. Йом. То ти на червака?
Ну, та грушки щось не видно.
Ага.
Зловив єсь пару чи ні?
А я маю опариш лише. Опариш червака так я маю гноєвого.
Ага. А я земляного, бо я там покупайла хотів, то не було, а я дома пару копав. А й думаю, так пройдуся.
А щось ловив, правда?
Ні. Та я лише перейшов, я знаю, може минут 20.
Ага. Та я видів на полі, бо я якраз шукав стежку, куди зайти, до якийсь слід пішов. А то, напевно, твій.
Ну.
Бо я трохи забув сюди стежки, я понаходив.
Та бо я тої неділі, але я туди возі йшов, розумієш, що зверху.
Ага, і що?
Я так спустівку в черваке загубив. Коротше, перейшовся. Сюди у березі нема що вкопати. Та і так пішов їм додому.
Ага.
Нема, не знаю. Та може щось буде собирати.
А тої неділі щось ловив?
Та не чую, що черваке загубив.
Ага, черваки загубив, ясно.
Ну. А й думаю, пройдуся. А що? Якби мав якусь чвертку, бо їм щось шукав ще.
Ага.
А нині якийсь праздник, ні?
А, то нині та, нині в селі праздник. Тут було Миколая. Та, літного. А то переносить на неділю.
А туди вище є десь якесь файне місце сісти?
Я не знаю, я лише не одзиво тут ховав, так звідси і пішов. Бо, правда, там ще на долині є трошки місце. Бо я навіть взяв цього коротеньку вузьку, думаю, нахер мені, блядь, довго.
Угу. Ясно. Що, муля, йдемо шукати місце? От, але на земляка. На земляного. Але наскільки знаю, карась тут любить на гноєвого брати. Ну, пробуємо, пробуємо. Маю гноєвого, маю опариш. Закидаю, сидимо. Ніяк шурують. Ну що, зарядили. Червак, опариш. Кидаємо, пробуємо. Ти бачив? Нічого собі, а це що було? Щось пробувало клювати. Ми з вами на Дністрі сьогодні. Пішли трохи на ріку. Неділя. Вийшли так на обід. А зранку так немає смислу, бо холодно. Хіба зараз по обіді до вечора може щось клюне. Вода трошки прогріється. Ну, будемо бачити, Дністер такий трошки величенький. Ну як, якщо взяти його колишній рівень, то він якраз нормальний. Колись він такий і був років 15-20 назад. Ну, останні роки, ось там, де та течія йде, там берег закінчується. Починається Дністер. Він дуже мілкий тут останніми роками. От тільки що зустрічав там мужика нижче, сидить вже трохи, далі годину, каже, що глухо, не дуже. Має опариш, тільки що лише закинув і на нього щось клювало, напевно, що верхушка. От, одна покльовка була. Сподіваюся, буде ще не одна. Ну, посидимо якихось 2-3 години. Може, щось нам фортане нарешті. Ну, це Дністер, це і лотерея. Тут ніхто не знає, що чекає. Може клюнути люба риба. Ще й в таких місцях, як тутка, тут водиться все. І в нас знову покльовка, дивіться. Знову. Знову дивіться. Опа. Опа, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Є. Я не знаю, чи його виведу. Це у нас, глядачі, голавлик. На червака хапнув. На червака хапнув. Я не знаю, як витягнути. Десь що наді мною. Наді мною повна хана. Дерева, ось тут таке вікно. Трохи. Нічого, я зараз виключаю камеру, інакше його не витягну. Стойку немає де поставити, все приходиться з рук знімати. Бо більше таких місць немає, все позаростали, берегом йшли. Але гарний красень, подивіться, який голавлик. Це що ти, що ти? Краса. Зараз покажу ближче, витягну. Та ти що, це неймовірний кайф. Фу, глядачі, я його витягну з гора пополам. Сюди вивів. Правда, ці дебрі не давали ніяк витягнути. Такий гарний голавель, мій перший в цьому році. Та й взагалі перша риба в цьому році. Дуже гарний. Зараз постараюсь показати краще. Ми стоїмо на такому косяку, на обриві. Стій, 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 стій. Красончик гарний. Я за тебе відпущу. Обов'язково легонько відчепимо. Стій, стій, стій. Голавлик. І то, що я кажу, може клюнути люба риба. Подивіться, який класний. Та що, красончик. Ну все, рибалка в зачоті. Лишень зайшли, лишень сів. Буквально 5 хвилин, може, сиджу. І зразу одна покльовка, і лишень кинув, зразу потягнула, але клювало перший раз на опариш. Ось він сам відчепився. Ну і добре, відчепився, хай добре. Зразу на опариш, а потім на червака. Ось що хапнуло. Голавлик. Якраз Дністер такий гарний, і вони можуть клювати тут навіть під берегом, не треба далеко кидати. Зараз би мав хруща, ось на нього міг би хапнути і конкретного голавлика. На чого ми відпускаємо? Хай живе. Біжи, друже. По тата, по маму, як я чув у якихось відео. Ось, може дійсно працює. Ну і перевіримо. Ну ж все, погнали, кидаємо ще. Краса, краса. О, емоції за край. Давно я цього не відчував. Хто з рибаків, це знає, що це таке. <laughs> На годиннику у нас без 15 хвилин перша. Ось, 13:00 доходить. І самий обід. Не кидали ніякої прикормки, нічого. Взагалі, бо в мене зі собою немає. Вийшов так суто прогулятися, піти по лісі подивитися. Заодне попробувати, що твориться тут. І, як могли бачити, буквально за цих декілька хвилин, що ми тут просиділи, дві покльовки. Одна безрезультатна, друга голавель такий непоганий. Підійшов, хапнув. І це тако в декількох метрах від берега. Ну дуже приємно, дуже приємно. Емоції за край. Ось.
Те, що означає гнойовий хробак. От. Тут на земляного можна хапнути сома, от, ляща якогось, але треба кидати десь туди на течію, на спінінги. Може би взяв, може як там сидить з земляками попід берег. Ну, може би щось і хапне, але вряд ли. Ну, на гнойового шансів у нас, звичайно, більше, наскільки я тут знаю. Попід берег можна ловити все, що завгодно на цього червака. Ну і на опариш була покльовка. Ну сидимо, сидимо, може ще щось нам повезе. Атмосфера сьогодні класна, правда пускався дощ недавно, коли ми тільки підходили до Дністра. Але зупинився. Хмари стоять, погода така тихонька, пасмурна. Ну, мені рідко попадає шанс попасти за такої чудової погоди, коли немає спеки, дощу. Якраз така суперова погода. Ну, сидимо, може ще нам повезе. Що ти, дівка, де ти там ходиш? І вже рибу тут зловив, а ти десь ходиш. Що, вже знову щось внюхала, а? Зранку сюди йшли, вона козу гнала по полі, повним ходом знала першу свою дичину. Молодець, молодець. Ще трохи вона буде їм давати тут прикормки. Поки я з собакою балакав, а у нас, здається, знову покльовка. Мені здається, знову щось легонько підкльовує, затягає. Точно. Точно йде покльовка. Дивіться. Вибачайте за зйомку, бо я знімаю з рук. Стойку я не маю де поставити, бо тут скосяк де прямо до Дністра. От. Будемо знімати все з рук, десь як веде класно. Ух ти що, ти що, ти давай, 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 давай. Давай, давай. Опа. Щось є, але мале. Щось є, мале. Так, виключаю. Треба підтягнути. Треба другої руки. Забагато пустив жилки. На червака бичок маленький. Упав, не упав. І з ним. Ну, гадость тут клює раз попри раз. Це не добре. Вона не дає тому більшому підійти. Але один голавль хапне, може хапне і другий, кидаємо далі. Цього разу кину трохи ближче до берега. Так що не було дуже багато жилки, щоб можна було потягнути вам показати. От. Поставив би стойку, але нема де. Нема де, тут ось такий косяк. Над нами тут такий обрив. Ось. Обрив. І нема де тут розміститися. І далі неохота йти, шукати місце, Дністер великий. Там де рівнину все позаливало. Так що будемо обходитися цим місцем. Менше більш гарний, недалеко до спуску сидимо. По-перше, вже три покльовки. Два схода, один є результативний. Чекаємо далі.
Так. У нас наступна покльовка. Знову щось клює. Так, треба брати телефон на ліву руку. Ще одна покльовка. Ну, цей раз явно не голавль. Голавль тільки що хапнув і зразу потягнув. Це щось, мабуть, знову дрібоньке. Ну, атмосфера тут взагалі казка. Тишина, спокій, вітру немає, спеки немає. Легонько вже починає накапувати дощик. Ось. А співи, птахи такі тут така переливають один поза одного. Не можу передати словами, як тут гарно. Просто краса. Ну, так виглядає рай, мабуть. Щось пробує, пробує, але ніяк не може взяти. Ну, фокусуй. Щось фокус пропав. Ну, дощ пускається. Те-де-де-де. А він таки не шуткує. Опять пускається. Там полегонько подзьобує так. Це, напевно, знов бичок. Тільки що один зійшов. Маленький. Я думаю, що знов то саме. Він вже, мабуть, і прицепився на гачку сидить. Вже так довго. Не люблю я цю рибу, дуже капосна. Вона як заходить табунами, потім все, роби, що хоче. Не треба їй ні прикормки, нічого. Лише би щось кинув, вона чує все. Особливо хробака. Хоч брати його знімати, але ті, що на одного злапали голавля, неохота його знімати. Пускати на одного опариша. Ну, зараз ще посидимо трохи, якщо не буде спокою з ними, не лапати на опариш один. Хробака зніму. Пускався дощ, але стає знову. Мабуть, не буде. А хто його знає, а може й буде. Сидимо в таких дебрях. Ось. Собакина моя позаду мене десь там. Муля, ти є? Є, там зазирає дівка. <laughs> Не розуміє, що твориться. Ходим, ходим, тут тато щось сів, нікуди не йде, сидить, щось балакає там. Ай-яй-яй. Так, знову покльовка.
Клювало, клювало, витяг. Ось що. А хробака немає. Повністю з'їло. Що це за чудо вже тут приплило? Угу. І таке, незрозуміла погода. Майже як завжди на Дністрі. А де дощ? Клювати перестало. Мабуть, перед дощем так брало раз попри раз. Заглохло, не хоче. А ні, піду щось бере. Ти дивишся, якої наглий. Опа. Знов мале. Знов мале. Дощ зупинився і далі паде. А в нас була покльовка. Тягнув двох. Один, правда, впав. Ось. Іменно за цієї риби. Нема охоти сюди ходити. Зразу починалося все гарно, а тепер зайшло ось це чудо. Клює раз попри раз. І велике не підпускає до наживки. Зловилося на опариша. З червака тільки що одна впала, не дотягнув. Ну і таке. А дощ ось який. Вже закидає так, не на шутку. Звідти хмара така заходить. Але під нами така парасоля конкретно. Ми накриті, щось те. Маємо дощовик, там все є в рюкзаку. Так що сидимо ще трохи. Може щось хапне. Рибачимо далі. Дощ паде добрячий. Сховався я сюди в корчі, заліз. Тут ні каплі, там наверху десь паде. Попробую дати мулі. Трохи її порвав ротяку. Нема чим витягнути. І всю рибу у нас ніхто не відпускає у воду. На. Ану ходи. Ану, на. На, може піде. Ану пробуй. Та нюхай, ну. Не буде з цього діла. Не, брати котам додому. Брати котам? Та на попробуй, на. Та на. Жарно їсть, сиру не хоче. Ще не давав їй такого. Ну, на, понюхай, на. На. Є понюхай тут, вон, давай. Та де стала лабу на неї? Як не будеш заберу котам, на. На. Ну.
Ну, мабуть, вона не буде рибу їсти. Пробуй. А ну. Та давай. Запробуй. Ну, смакота. Бери, бери. На, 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 бери. Та добре. Голодна, на. На. Йшли довго, на. Бери, їж. Давай. Давай, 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 давай. Що думаєш, на. На, бери, а ну. Коротше, не з'їш, заберу котам. І не минає 5 хвилин. Ще один, ну вже цей раз крупніший, гарний. Що ти з'їла? З'їла, так? Пішло? Ну, тобі там ще? Добре. На опариш опять. Бички клюють на опариш. А тобі маєш. Верхушка не хоче. Зараз я його не чіпити. Не, є. Є там. Їж, їж. Чи тут вже прикопала десь? Прикопала. Ну пішла ти в баню, ясно. Не їсть. Прикопує. Де котом. Не буду викидати, я закину назад на знову клювати. Річковий монстр. Дністровський. А колись цього не було у Дністрі взагалі. Появилося воно десь на початках 2000-х. Зайшло з моря, кажуть. Морська риба, одна єдина, яка з соленої води прижилася в прісні. Який злосний сомеч. Хижак. Хижак, друзі. Поїдає ікру, мальок, все, що вийде. І знову погода. 15 хвилин дощ, 10 хвилин погода, десь колись визирає сонце. Так, у нас щось там непонятне. Чи клює знову, або бички знову затягнули. А ні, це просто течія. Течія затягла. Так, треба перекидати. Близько підтягнув до берега. О. Але вже радує, що не пусто. Щось клює таке. Качки сиділи на воді. Якась риба їх сполошила. Швидше за все, що, мабуть, сом хотів хапнути. Ось там під тим берегом. О, там, в тих вербах, в корчах. Вони сиділи, щось захлюпотіло і вигнало їх. І вони зразу пішли в небо.
Дуже багато качки. На тій стороні Дністра, попід ті верби. Ну, дуже багато. Одні пливуть вниз, другі вверх, літають тут. Це щось неймовірне. Минула година часу. На годиннику 14:00. Ми вже годину тут сидимо. Зразу прийшли, голавель. Файний. Ще одна була гарна покльовка. Ну а відтоді злапав, мабуть, штук 10, а може більше ось тих бичків. Клюють такі всі на палець мізинний. Один такий трохи був жирніший. От. І все. Клює воно що на опариш, що на храбак. Нема різниці. На одне і на друге. Таке враження, ніби тут більше риби ніякої немає. Одне дивно, що верхушка от ходить, поверху видно. Взагалі пасивна, ноль реакції на опариш. Взагалі ніяка біла риба жодна не хоче. Один то що голавль на самому початку хапнув і все. І риба гуляє. Ну, щось не йде. Ще сидимо годинку. До третьої, мабуть, якщо нічого не буде мінятися, то будемо йти геть. Через ліс та й додому. Ну, мале не дає спокою. Я раз попри раз. Це є щось. Ну що, мабуть, все. Будемо то згортати. Посидів майже 2 години. Ще би, може, посидів, але ноги мокрі. Тут сидіти біля Дністра, холодно, сиро стало. Ось, коли йшов, не так чути. Коли нога мокра, йдеш, йде рух тертя, нога нагрівається, а коли тут сидиш, ноги змерз, я вже ось тут все позасував, убрався. І клювати нічого толком не клює. Клює один бичок, так той голавель один нам попався і все, 2 години. Нічого. Вже доходить третя. До вечора сидіти охоти такої ж немає, ще назад тьопати 2 години. Так що, мабуть, буде йти. Я ще хочу в одне місце повернути, подивитися за грибами. Тут я минулим роком в одному місці знаходив дуже багато трутовика сіро-рожевого. Сірчано-жовтого, точніше. Ось. Бо знов забувся. Підемо зараз глянемо туди ще. З мулею. Дівка спить там опляцьком, хоч вона трохи відпочила.
О, і знов клює. Де? Вже знов клює тому. Положило той поплавок. Ось. Пляцком. Вже, мабуть, там є знов чудо. І я. А, ні, нема, не зачепилось цей раз. Чесно, я вже змучився їх тягати і відчіпувати. Один бичок, один за другим. А, це є чудо. Тихо, дитина спить, хоч покажу. Дивіться. Тихонько, подивіться, як спить. От вам сила Дністра. Ой, збудили. Збудили дівчинку. Так файно собі спала. Ось собі спала, тут кулачком все скрутила. Спить? <laughs> Правда? А що, збудив? Ну добре, давай ще 5 хвилин масуй. Будемо збиратися йти назад. <laughs> А так. І кому добре це собаці. Вона собі балдіє. Відпочиває. Поки ми тут сидимо, чекаємо, поки щось клюне, ще щось там кидати там у каремат, так і спати. Ах. Ну що, знову поплавок положив, ага. Ну, він відвернувся. Знову, мабуть, то попричіпувалось бички. Пробуємо. А ну-ка. Що там? Ні, пусто. Пусто. Оля. Оль. Оля. Де ти поліз? Ну і, мабуть, остання локація на сьогодні. Ось цей краєвид.
Вигляд з пагорба на Дністер, як він тут кав'ється. Це є щось. Краса неймовірна. Тут саме класне місце для кемпінгу. Буде час, обов'язково ми тут і проведемо. Ну а на сьогодні буде все. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Я замітив, що якась стежка йде. Йдемо подивимося, глянемо. Гарне місце, дуже гарне.